Наразі у затопленому місті, що постраждало у результаті вибуху на Каховському ГЕС, працює екіпаж волонтерів з Дніпра. Рішення виїжджати на рятувальну місію волонтери прийняли одразу, як стало відомо про вибух на Каховському ГЕС. Тепер разом з іншими організаціями вони працюють у Херсоні. Станом на зараз дніпровськими зооволонтерами вдалося врятувати понад чотирьохсот тварин. Врятованих тварин евакуювали у безпечне місце та надали їм медичну допомогу. Вони після тривалого перебування у воді налякані та отримали переохолодження. Також рятувальники займаються пошуком власників тварин. За словами представниці Центру допомоги тваринам, звернення від людей надходить багато. До волонтерів приходять місцеві мешканці та просять про допомогу. Дехто телефонує або пише.
Это, это ваш кот, вы хотите его на передержку, э, на передержку, потом, потом забрать себе. Зовут Маркиз. Вот, вот лицо. Он стерилизован, нет? Не, не, он боится. Вот. Боится, боится кот, э, везем на передержку, потом контактируем и решаем, как дальше переправить хозяину, хозяину отдать.
Окрім цього, зоозахисники моніторять ситуацію на вулицях Херсону та самостійно шукають покинутих або безхатніх тварин.